Професія політик. Політик – це людина, яка професійно займається політичною діяльністю та є членом будь-якої політичної партії. Він може реалізовувати свою діяльність у виконавчих органах влади, президент, прем'єр-міністр, члени уряду, у законодавчій сфері, депутати Верховної Ради, обласних, міських і районних рад, а також у структурі політичних партій як їхні функціонери та ідеологи. Основне завдання політика – представляти та відстоювати інтереси певної частини суспільства, впроваджуючи рішення, спрямовані на вирішення соціальних, економічних та політичних проблем. Основні обов'язки політика: законотворчість, розробка та ухвалення законів, нормативних актів та стратегічних документів, які регулюють суспільні відносини та визначають напрямок розвитку країни. Представництво інтересів громадян. Політик виступає як представник виборців, відстоюючи їхні права та інтереси у владних структурах. Комунікація з виборцями, організація зустрічей, обговорення суспільно важливих питань, реагування на запити та проблеми громадян. Управління державними процесами, формування державної політики, контроль за її виконанням та коригування в разі необхідності. Участь у міжнародних відносинах, представлення країни на міжнародній арені, ведення переговорів, укладання угод та налагодження дипломатичних зв'язків. Контроль за використанням бюджетних коштів, забезпечення ефективного розподілу та використання фінансів держави. Аналіз суспільних тенденцій, дослідження політичних, економічних і соціальних процесів для ухвалення оптимальних рішень. Створення та керування політичними партіями, організація роботи політичних сил, розробка партійних програм та агітаційна діяльність. Розвиток державних і соціальних програм, впровадження ініціатив у сфері освіти, охорони здоров'я, економіки, культури, екології та інших важливих галузях. Робота з медіа, ведення публічних виступів, інтерв'ю, дебати та формування іміджу політичної сили. Приклади виконуваних робіт. Розробка та подання законопроєкту про реформу освіти. Організація державних програм підтримки малого бізнесу. Проведення переговорів із міжнародними партнерами щодо економічного співробітництва. Виступ на телебаченні щодо економічної політики держави. Зустріч із виборцями та обговорення місцевих проблем. Контроль за будівництвом державних об'єктів. Необхідні навички політика. Лідерські якості, здатність вести за собою людей, ухвалювати важливі рішення. Комунікабельність, уміння переконувати, вести переговори та підтримувати контакти. Стратегічне мислення, розробка планів розвитку, прогнозування майбутніх змін.
Аналітичні здібності, оцінка економічних і політичних тенденцій. Громадянська відповідальність, розуміння потреб суспільства та бажання покращити життя громадян. Вміння працювати в команді, взаємодія з іншими політиками, чиновниками, радниками. Юридична грамотність, знання законодавства та правових норм. Витримка та стресостійкість, здатність працювати в умовах великого тиску та критики. Суміжні професії. Юрист допомагає у розробці законопроєктів, правовій експертизі рішень та консультує щодо юридичних аспектів політичної діяльності. Економіст аналізує макроекономічну ситуацію, бюджетне планування та пропонує оптимальні економічні стратегії. Журналіст висвітлює політичні процеси, формує суспільну думку та проводить розслідування діяльності владних структур. Дипломат веде міжнародні переговори, сприяє розвитку зовнішньополітичних відносин. Політолог аналізує політичні процеси, прогнозує розвиток ситуації та оцінює ефективність політичних стратегій. Піар-менеджер формує імідж політичної сили, керує комунікаційними стратегіями та відповідає за медійну присутність політика. Соціолог досліджує суспільні настрої, проводить опитування та аналізує ефективність політичних рішень. Соціальний працівник взаємодіє з політиками у сфері розробки соціальних програм, оцінює ефективність державної допомоги та допомагає в реалізації соціальних ініціатив. Кейс історія, як політик реформував систему освіти у своєму регіоні. Марина Коваленко. Народна депутатка, яка вже понад десять років займається освітньою політикою та реформами, зіткнулася з серйозною проблемою – низькою якістю освіти у сільських районах її регіону. Учні не мали доступу до сучасних підручників, онлайн-ресурсів, а школи були недоукомплектовані кваліфікованими вчителями через низькі зарплати. Щоб вирішити цю проблему, вона ініціювала створення програми «Сучасна школа», яка передбачала оновлення навчальних матеріалів, закупівлю комп'ютерної техніки та підвищення кваліфікації вчителів. Завдяки її наполегливості вдалося домогтися виділення додаткового фінансування з державного бюджету, а також залучити міжнародних партнерів для створення освітніх грантів. Крім того, вона організувала серію зустрічей із директорами шкіл та місцевими громадами, щоб адаптувати реформу під реальні потреби населення. За три роки в регіоні було модернізовано п'ятдесят шкіл, підключено високошвидкісний інтернет, а понад п'ятсот вчителів пройшли навчальні курси. Рівень успішності учнів зріс, а кількість випускників, які вступили до вищих навчальних закладів, збільшилася на тридцять відсотків.
Її програма отримала визнання серед освітян та громадськості, а згодом стала національним проєктом, що поширився на інші регіони. Висновок. Політик – це лідер, стратег та управлінець, який впливає на життя суспільства. Від його рішень залежить розвиток країни, її економічне зростання, соціальна стабільність та міжнародна репутація. Бути політиком означає брати на себе відповідальність за добробут мільйонів людей, приймати складні рішення та працювати в умовах постійної публічної уваги. Від ефективності політиків залежить не лише сьогодення, а й майбутнє цілих поколінь. Опис професії створено з метою ознайомлення з професією політик. На замовлення тренінгової компанії «Академія гри» в рамках проєкту «Профорієнтер». Київ, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Запрошуємо до співпраці. Дякуємо за лайк та підписку.